Дід, на твою думку, коли закінчиться війна?
Завтра.
Через хвилин 15.
Ну, плюс-мінус. Завтра. Там 15-20 хвилин.
У діда думка, що війна дуже-дуже довго, але у мене думка, що війна може закінчитись дуже випадково і дуже неочікувано. І Вагнера нам це дуже сильно показало. Ну, насправді. Якби вони дійшли до Москви, ну, типу, ніхто б не знав, що буде далі. І таких ситуацій ще може бути дуже багато.
Але вони не дійшли. Я казав, що вони не дійдуть.
Він казав.
За дідову красу.
Да, за мою красоту.
What is the end goal of all this? Like, to get rich? To make a life, a living doing this, or?